Риболовний кораблик Д 12 на 12 вольт. В наявності вже середньобюджетний риболовний кораблик, більш потужний, ніж В020. Батарея тут на 12 вольт. І самі гвинти вже йдуть на 12 вольт. Тобто потужність вже більша. Ну і гвинти можемо порівняти. Давайте вам покажу. В бюджетних корабликах по типу В020 ось такий гвинт, а в цьому кораблику вже йде ось такий гвинт. Ціна цього риболовного кораблика 9200 гривень. Має ось такий пульт управління. Тут йдуть накладки на джойстики, їх потрібно встановити. По комплектації стандартна комплектація, три батарейки, гвинти додаткові і антенка для підсилення сигналу. Батарея у нас йде ось така на 18 тисяч мА на 12 вольт. Уже йде доволі потужна батарейка. Сам кораблик у нас виконаний доволі вже такий масивний, величенький, важкенький, на один бункер. І зараз покажу, як цей бункер відкидається. Для того, щоб відкинути бункер, потрібно на пульту управління затиснути кнопочку 1 і маємо викидання прикормки. Кораблик виконаний з якісного матеріалу, АБС пластик. Тому, кому цікаво, можете замовляти в особисті або телефонуйте за телефоном в шапці профілю.